Дівчата, дивіться, яка у нас новиночка. Подивіться, показую поближче. Такі кросівочки, красивий колір, світло-сірий, я би сказала, да? Коричнево-сірий такий. На себе вже взула. Дивіться, як вони класно виглядають. Дуже красивенні. Щодо розмірів, я взула свій 37, мені трішки в пальчик упирається. Потрібно брати на розмір більше. Тому обов'язково надсилайте довжину вашої устілки. Виглядають просто бомбезно. Дивіться, висока підошва. І я вам хочу показати, як вони виглядають не тільки на мені. Ось наша Віка теж їх взула. 41. Ну вони, до речі, не виглядають такими прям великими.
Ну, дуже зручно.
Зручно, да. І виглядають вони такі м'ягусінькі, м'ягусінькі, да?
Тедіки.
Кедики, да.
Теді, теді.
А, теди, а я кеди.
Тедіки.
<laughs> Тедіки. Класні. Дуже прикольні. Так, і зараз одразу хвилиночку йду до ціни. Тільки отримали, але ціну зразу кажу. 2420 гривень. Класні, дуже красиві.